Ну а ми вже вітаємо в студії нового гостя. Це майстер, дизайнер Viktor Babenko. І ви пам'ятаєте, мої шановні, а може і не пам'ятаєте, хочу вам нагадати, що саме Віктор свого часу створив серію магнітів з краєвидами Запоріжжя. Зараз можемо переглянути їх і нагадати вам, які це магніти, які краєвиди на цих магнітах. Чекаємо, от бачимо ці магніти. Віктору, скільки вже магнітів створено?
Ну, створено було дуже багато. Це стара, стара зйомка, де ще їх не багато було, а зараз набагато більше різновидів і в різній формі створених.
Угу.
Це все об'єднується під проектом «Я люблю Запоріжжя».
Угу. Які матеріали використовували? Просто так, щоб нагадати глядачам.
Керамічні, дерев'яні, металеві магніти, будь-які матеріали, з яких роблять магніти в Європі, у світі та в Україні.
Угу. Угу.
Намагалися зробити для Запоріжжя, ну, найбільш повний спектр сувенірів, історичних і сучасних, які тільки можна собі уявити. Наприклад, сірники на магніті, ну, такі магніти, які вже розповсюджені в різних містах.
Угу.
Ну, це зйомка з того часу, коли все тільки розпочиналося, 2008-2009 рік.
Ну, це архів Запоріжжя, в архіві Запоріжжя є все.
Початок проєкту «Я люблю Запоріжжя».
Так, так, це архів телеканалу Запоріжжя. Отже, пройшло вже багато часу, і сьогодні ми будемо вже презентувати твій новий проєкт, який теж вийшов так під назвою «Я люблю».
«Я люблю Запоріжжя» продовження проєкту.
Я люблю Запоріжжя. Це вже новий проєкт, і це ось такі листівки. Листівки так з краєвидами Запоріжжя. Ну і, звичайно, виникає питання, як виникла думка, як виникла ідея створити такі листівки?
Ну, це все було, не можна відділити одне від іншого. Це продовження того проєкту, який народився от саме тоді, 2008-2009 роках.
Угу.
І зараз це просто якісно новий етап проєкту «Я люблю Запоріжжя», метою якого є показати передусім мешканцям Запоріжжя і туристам, які приїжджають в наше місто, Запоріжжя з найкращого боку.
Ну, до речі, дуже давно так створювали листівки, так з краєвидами Запоріжжя.
Я вот вспоминаю, да, это было очень давно, и сейчас вот эта ниша не занята никем, кроме нашего, вот, наверное, Виктора, нашего друга телеканала, как вы говорите.
Ти пам'ятаєш чи ні? Угу.
И это приятно, что это возрождается, потому что действительно вот так нужно ехать в поездку и нечего взять, кроме сала, там, булавы, а вот таких вот вещей и водки Хортица, <laughs> да, вот.
Ну да. Так.
А вот такие вещи очень быть достойно.
У нас є теж можливість переглянути, побачити твої світлини, побачити листівки. І як вибирали світлини для листівок взагалі? От зараз бачимо Хортицю.
Так, це різні листівки з набору.
Угу.
В наборі 18 листівок, і треба було обрати, ми так всією родиною радились, як краще це зробити. Найбільш такі краєвиди Для Запоріжжя відомі і ті, які можуть стати візитною карткою Запоріжжя у світі.
Угу.
І особливістю є те, що ці листівки надруковані ну, новою якістю, такою, якою ще в Запоріжжі їх не робили.
Отут, до речі, я була на листівці. <laughs> Так.
Так.
Угу.
Так, пані Олено, це фестиваль «Лава на лаву», один з тих фестивалів, де ви були ведучою.
Угу.
Ви на багатьох фестивалях, але це саме фотографія з минулого року, з літа.
Угу.
Вошла в века, <laughs> в историю.
Так, в історію. Угу.
Особливістю листівок всіх є те, ну, крім передньої частини, краєвиди Запоріжжя, надруковані такою гарною якістю. Крім цього, на зворотній частині листівок такі атрибути 21-го сторіччя вдалося зробити. Це, по-перше, GPS-координати цього об'єкта, який зображено на листівці.
Угу.
По-друге, це марочка з
Так, якщо оператори зможуть взяти.
історичним зображенням об'єкта.
Угу.
Це текст на трьох мовах.
Угу.
І також це QR-код, така нова фішка, яку всюди використовують.
То
Якщо просканувати цей код сучасним смартфоном, то відразу з'явиться на телефоні стаття про цей об'єкт, стаття на Вікіпедії про об'єкт, який зображений на листівці.
Угу. Давайте. Угу.
есть работа проведена колоссально, но качество действительно бесподобное.
Так. Ну і взагалі листівки дуже гарні, дуже гарні світлини. От я зараз дивилася, Запоріжжя, таке європейське місто виявляється.
Просто <laughs> даже можно иногда и не узнать
Так. Угу. Якісь нові міста відкрили чи ні? Місця відкрили, коли робили ці листівки, чи ні? Коли знімали?
Ну, в принципі, завжди щось нове в Запоріжжі для себе відкриваєш.
Угу.
Але метою цих листівок було саме показати те, що відомо вже, природу нашої Хортиці, Запорізьку Січ, наш проспект чудовий в різних ракурсах і різних місцях.
наших людей,
Ну так, наших людей, коли мається на увазі фестивалі, які проводяться у нас в місті.
жителей, да.
Тобто саме те, що є візитною карткою Запоріжжя, про що говорять в Україні, в світі, саме з найбільш позитивного боку.
Угу. Ну, що буде далі? Чи будуть доповнюватися ці листівки, чи ні? Чи не виникає думки створити, може, листівки зі світлин Старого Олександрівська, наприклад?
Пані Олено, ви вгадуєте просто напрямок думок, тому що є дуже багато ідей, дуже багато побажань зробити окремі набори листівок історичних і сучасних, окремі набори по різних місцях Запоріжжя, тому що матеріалу є дуже багато і можна показувати Запоріжжя без зупину.
Угу.
гостям міста, самим запоріжцям, і кожен раз вони побачать його по-іншому.
Ну, дякуємо, дякуємо за таку чудову серію. Так, за таке свято.
Праздник, да, вот просто праздник, красота.
І дійсно ми любимо Запоріжжя. У нас в студії був майстер, дизайнер Віктор Бабенко, який створив от таку серію, цікаву серію світлин, листівок про Запоріжжя. Ну і ви знаєте, що в нашому місті, ну і взагалі в Україні дуже багато людей, вони збирають листівки. І зараз ми познайомимося з Оленою Шателою, яка має колекцію листівок. Листівки в родині Олени Шателі зберігаються у великих альбомах і ставляться до них з великою повагою, бо деяким з них вже більше 100 років. По них можна вивчати не лише історію нашого міста, але й усієї країни. Ось перші, чорно-білі. Вони були виготовлені ще в середині 19 століття, а ось листівки вже радянського періоду. Тобто в цих альбомах історія нашого минулого.
Первые открытки, которые были в нашей семье, это открытки, которые коллекционировал еще мой дед. Открытка возникла в 1870 году, в других источниках написано в 1869 году в Европе, ориентировочно в Германии и Франции. Сначала открытка являлась иллюстрацией, а с другой стороны место для адреса, место для какой-то записки или для пояснения открытки нет. И уже потом, ориентировочно в 1887 году, возникает с левой стороны открытки место для того, чтобы можно было написать какие-то слова адресату. Одна из распространенных тогда была открыток – это пейзаж городов. Это открытки старого Киева, начала XX века. Начали делаться открытки на потребителя. Вот посмотрите, вот такие милые, сентиментальные на бытовую тему открытки. Посмотрите, вот здесь вот написаны такие краткие фразы. «Не рой яму другому, сам в нее попадешь. Жена не рукавица, с руки не снимешь, за забор не кинешь». Что мне понравилось, в советское время были открытки, которые Тоже было трудно побывать в каких-то других городах. Вот у меня есть ряд открыток, которые представляют декоративное народное творчество России. Был период, когда появились открытки, которые отражали какие-то художественные произведения. И очень хорошо было как пособие для учителей в школе. Вот для меня очень ценный набор открыток, которого вот сейчас, в принципе, я бы нигде и не увидела, и такой книги. Это «По дорогам войны». Сейчас немножечко мы по-другому относимся к нашей истории, но это фотофакт. Фотофакт такой, какой война была на самом деле. Вот это открытки, которые показать нашим детям фотофакт такой, который исказить нельзя. Сейчас открытка не имеет такого массового характера. Уже не издаются такие открыточные альбомы замечательные. Но все равно открытка является доброй весточкой от наших друзей, от наших близких. И все равно мы все хотим каким-то образом поздравить друг друга. И выбираем, конечно же, самую красивую, самую интересную для нас открытку.